Олімпійський урок для школярів Криворівнянської загальноосвітньої школи імені Михайла Грушевського провела учасниця Олімпійських ігор в Афінах, майстер спорту міжнародного класу Неля Непорадна. За підсумками уроку близько півсотні дітлахів отримали подарунки від Національного олімпійського комітету. Загалом тутешня школа славиться своїми спортивними традиціями, адже саме звідси вийшов дворазовий учасник зимових олімпіад Володимир Бощук та переможець Кубка світу в Казахстані Євген Марусяк. Окрім цього, учні школи перебувають завжди серед лідерів на районних змаганнях з ігрових видів спорту.
Не так часто до гірського села приїжджає учасниця Олімпійських ігор. Відтак візит чемпіонки світу серед юніорів Нелі Непорадної та голови Національного олімпійського комітету в області Мирослава Карабіна був неабияк очікуваним у тутешній школі. Гості стали свідками спортивних естафет, олімпійських вікторин та підняття олімпійського прапора. Дитячому азарту не було меж. Діти змагалися за перемогу, адже хотіли продемонструвати все, на що вони здатні, перед іменитими гостями. Олімпійський дух на мить запанував у спортивному залі загальноосвітньої школи. На справжнє шкільне свято зійшлися прихильники спорту та олімпізму з усіх сусідніх місцин. Школа вкотре підтвердила статус хоч загальноосвітньої і водночас небайдужої до олімпійських ідеалів. За старання та участь в олімпійському уроці учасниця літньої олімпіади в Афінах Неля Непорадна усім без винятку школярам вручила олімпійську атрибутику, футбольні, волейбольні м'ячі та щоденники з інформацією про історію олімпіад і біографіями спортсменів. На майбутнє Неля Непорадна дала обіцянку ще раз завітати в Криворівню, аби дати майстер-клас з бігу на коротку дистанцію.
Є чемпіони світу, от зараз, наприклад, Марусяк Євген, Бощук Володимир, дворазовий учасник Олімпійських ігор. І наша команда шкільна займала перші місця по волейболу неодноразово, і сільська так само між дорослими. Футбольна команда так само була «Розмай». Колись три роки підряд вони займали призові місця і також взяли кубок по футболу. Це мені дуже приємно і приємно, що діти дуже заохочені займатися фізичним вихованням, фізичною культурою і ходять на стадіон, на спортзал до мене приходять. І дуже мені це приємно, і що діти не тільки сидять у комп'ютерах, так як то на даний час є, а тільки можуть бути присутні у спортзалі. Вони деколи навіть приходять до мене на перериві і просять: Віталій Васильович, дайте нам м'яча, ми хочемо пограти у волейбол чи в баскетбол. Це мені дуже приємно.